Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд другого замовлення з каталогу номер 11 компанії Oriflame. Я зареєструвала новачка, і мені повинен прийти подарунок-сюрприз. Так, накладна. Так, в моєму замовленні <clears throat> на сайті компанії є пропозиція Mix Set, його код 147748. І сюди входить два шампуні молоко і мед, код 35957, два креми для ніг, великий об'єм 150 мл, його код 34935. Дві масочки для волосся з бананчиком, код 43661. І два пом'якшуючі засоби з чорною смородинкою, код 36151. Оце такий набір за 299 гривень. Також в моєму замовленні туш, мультифункціональна туш 5 в 1 The One Wonder Lash. 5 штучок. Її код 42119. За 60% знижки я обрала продукт мультифункціональний захисний крем для обличчя з SPF 50 Novage. Його код 34143. Каталог мені прийшов за 1 гривню. Пакет середній 527 118 код. І подарунок-сюрприз – сонцезахисні окуляри. Дуже приємно, дуже гарний подаруночок. Дякую компанії, дякую вам за перегляди. Всім гарного дня, до побачення!